Неділя тридцять першого грудня на одинадцятому підсумки тижня в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Майже п'ять тисяч об'єктів зруйнували росіяни у Нікополі. Переважна кількість понівеченого – будинки мирних жителів. Місто під щоденним ворожим вогнем. Окупанти б'ють із артилерії, атакують дронами камікадзе. Проте навіть в такій небезпеці нікопольці не полишають рідні домівки. Аби в них можна було жити, комунальники практично кожного дня відновлюють зруйноване. Нині у місті понад двісті таких осель. Про відбудову незламного Нікополя. Далі.
Я тільки встигла в хату зайти, як гухне, я сіла. Чоловік в гаражі в мене, і ми так присіли. Вискакуємо на вулицю, вискочили ми на вулицю. Тут пилюка, нічого не видно.
Пані Ольга пригадує потужний ворожий обстріл, який окупанти здійснили в листопаді. Тоді росіяни вдарили у будинок її куми, пані Валентини.
Зруйновано верх там повністю зруйновано, і навіть от кирпич і той хлопці долажували.
У будинок жінки прилетів ворожий снаряд, поцілив просто у дах. Її життя врятувало те, що в момент влучання не була вдома.
Ось цієї стіни взагалі не було.
Не було. Ні, була, але вона тріщина була. І сказала комісія, що їй треба повністю убрати.
Зносити.
Хлопці убирали вікна і потім, а, кирпич розібрали з вулиці і потім валили.
Місяць будівельники відновлювали зруйноване росіянами житло. Наново звели стіну, встановили вікна, замінили стелю і відбудували дах. Пані Валентина нині проживає у родичів. Каже, ще потрібно відновити опалення. Зізнається, самотужки полагодити родинний будинок не змогла б.
Років.
п'ятдесят шістого року цей дім. Не знаю, що було.
І самотужку у вас немає, да, кому б?
Нема.
На дворі й досі побитий шифер, а вікна забиті О С Б листами і плівкою. Так виглядає будинок по сусідству від епіцентру вибуху. Тут живе пані Оксана. Ще зранку, каже жінка, гуркотіли будівельники, ремонтували дах.
Но они сняли шифер и вот э, деревяшки налепили, не знаю, как они называются.
Хлопці пообіцяли встигнути перекрити дах до нового року. Все залежить від безпекової ситуації та погоди. Нині в Нікополі будівельники працюють без вихідних. Відновлюють після обстрілів понівечені будинки місцевих. У місті росіяни зруйнували майже чотири тисячі приватних будинків. І з кожним днем ця цифра росте, обстріли не вщухають. Тому у міськраді вирішили збільшити кількість бригад.
Погодні умови не дають повністю, ну, як хотілося працювати, щоб е, черга не збільшувалася, саме пошкоджених будинків збільшуємо бригади. На зараз десь біля тридцяти будинків в роботі.
На сьогодні вже відбудовано більше двохсот домоволодінь нікопольців. У наступному році роботи триватимуть.
На ліквідацію це майже вісімнадцять мільйонів і біля тридцяти мільйонів це резервний фонд на всякі випадки, які можуть статися.
Навіть із щоденними обстрілами і руйнуваннями відбудова необхідна, кажуть у міськраді, адже в місті залишається більше п'ятдесяти тисяч населення. Попри майже безлюдну вулицю, жити вдома продовжує і пані Ольга.
Шість домів живе тут, а то пустота. Оце це приїхали, пустота, там пустота, тут пустота, там пустота, там один живе, і до краю пустота кругом.
А ще люди додають, без них місто не зможе, як і вони без рідного Нікополя.
Як я бросю свою хату, прожити скільки років у своїй хаті, це ви молодіж не розумієте, а нам, старикам, дуже жалко розставатися своїм нажитим.
Хоча за таку відданість місцеві відплачують життям. Смертоносні російські снаряди вбили тридцять п'ять нікопольців. Ще більше двісті отримали поранення. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Коливання цін на моторне паливо, зростання вартості харчових продуктів та підвищення комунальних послуг. дві тисячі двадцять третій рік був насиченим на події. Як змінювалися ціни, які чинники на них впливали та головне, чого чекати у майбутньому. Прогнози експертів далі в нашому матеріалі.
Болюча тема для суспільства – ціни на пальне. Цього року значне зростання сталося влітку, коли збільшили акциз на додану вартість, внаслідок чого повернули старі податки.
Тобто був збільшений акциз на бензин, дизпальне, плюс зросло, е, зріс податок на додану вартість П Д В е, з семи до двадцяти відсотків. І внаслідок цього протягом е, липня, серпня ціни зросли на дванадцять-тринадцять гривень за літр. Е, досить такий серйозний був стрибок.
Подальші зростання цін були вже не такими значними. Останнє спричинило блокування кордону польськими перевізниками. І тут найбільшого удару зазнав скраплений газ, бо третина нашого споживання йшла з-за кордону автомобільним транспортом. Ціна різко зросла до тридцяти шести гривень за літр, але ринок підлаштувався.
Збільшили залізничні постачання. По-друге, поїхали в об'їзд польського кордону через Словаччину, Румунію, Угорщину. Ну і по-третє, просто збільшили закупівлю на півдні. І, відповідно, дефіцит був ліквідований. Ціна, бачимо, останні там два тижні буквально валиться кожного дня. Я думаю, що до нового року ми, можна впевнено казати, що на всіх заправних станціях ціна буде нижча за тридцять гривень за літр.
Ціна на бензин та дизпальне так само почала падати.
Якщо ще нещодавно там бензин коштував там п'ятдесят сім гривень, п'ятдесят вісім, е, преміальні марки до шістдесяти гривень, то зараз це п'ятдесят дві, п'ятдесят чотири гривні. І я думаю, що ще є деякий потенціал до зниження. Я думаю, що п'ятдесят гривень за літр ми зможемо побачити протягом там наступних там двох-трьох тижнів.
Але в будь-якому разі наш ринок, як і всі інші, залежить від стратегії нафтовидобувних країн світу.
Інша тема, що турбує більшість українців – ціни на продукти харчування. За останній рік тут різких зростань не було.
У переліку продуктів навіть ціни менші, ніж були рік тому. Наприклад, яйця, овочі, олія, цукор. Дорожче м'ясо на тринадцять відсотків порівняно з груднем минулого року. А все останнє практично в тій ціні або навіть дешевше.
Інфляція у дві тисячі двадцять третьому році склала трішки більше за п'ять відсотків. І це хороший показник для країни, де триває війна. Але досягти такого результату вдалося виключно за рахунок макрофінансової допомоги від наших закордонних партнерів. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, коли її не було, інфляція сягнула двадцяти семи відсотків.
Національний банк разом з Міністерством фінансів вимушені були друкувати гроші для того, щоб виплачувати соціальні зобов'язання. Національний банк надрукував у двадцять другому році чотириста мільярдів гривень. І, безперечно, той величезна кількість грошової маси, яка пішла на ринок, вона спровокувала і падіння курсу гривні там до сорока гривень за долар.
Тож Україна надзвичайно залежить від фінансової допомоги іноземних партнерів. Якщо вона буде у відповідних обсягах і вчасно, ситуація залишиться стабільною. А це не тільки ціни на товари, а й соцвиплати. Комунальні послуги на постачання тепла, гарячої води і вартість газу у воєнний час та півроку після нього діє мораторій. Тобто ціна не має змінюватися. А от на світло, кажуть фахівці, ніяких заборон. Вартість електроенергії для побутових споживачів, тобто для нас, цього року зросла на вісімдесят чотири відсотки. І це не останнє підвищення.
Якщо ми зараз сплачуємо дві гривні шістдесят чотири копійки за один кіловат на годину, то в дві тисячі двадцять четвертому році планується підняти тарифи до трьох з половиною гривень. Це якщо там порахувати, це у нас скільки виходить, це виходить десь більше п'ятдесяти відсотків зростання тарифів буде.
А от з нерухомістю в дві тисячі двадцять третьому році було більш-менш стабільно. Вторинний ринок почуває себе добре на межі п'ятдесят тисяч доларів.
Квартири, які коштують п'ятдесят тисяч доларів, купляють, купляли і будуть купляти. Попит на них великий. І є дефіцит на однокімнатні квартири, які коштують тридцять тисяч доларів. Така ситуація. І війна ніяким чином на це не вплинула.
Ситуація на первинному ринку інша. Тут продажі майже зупинились. Забудовники пробують різні пропозиції.
Вони пішли на акції різні, ну, наприклад, розтермінування на два, на три, на п'ять років, або перший внесок двадцять відсотків, підвідсоткова ця розсрочка від них, але це продажі не пожвавило.
Попит дуже низький, бо там не можна жити в цих квартирах, бо їх ще нема, або можна купити квартиру, а там нема ремонту, а грошей на ремонт нема.
Первинний ринок нерухомості пожвавішає, якщо держава підтримуватиме програми кредитування, кажуть експерти. Щодо оренди, то тут попит на житло дещо спав. Можна обирати і торгуватись.
Початку року всі давай, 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 треба квартира, там однокімнатні квартири коштували десять-п'ятнадцять тисяч гривень, ну не дуже добрі даже, але їх брали, бо думали, що пересидимо і далі поїдемо. А, і поїхали далі. І зараз всі квартири вже коштують не п'ятнадцять, а десять, і вони є. І якась краща, якась гірша. Там двохкімнатні коштують дванадцять-п'ятнадцять тисяч, які добрі.
Але в цілому на ринок нерухомості напряму впливає наближення лінії фронту. Наприклад, у Запоріжжі він ледь виживає. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Відремонтуйте філармонію. Цього тижня суд задовольнив позов прокуратури і зобов'язав якнайшвидше провести реставрацію. Нагадаємо, будівля є пам'яткою архітектури національного значення і багато років потребує відновлення. Прохання законне вважають у керівництві обласної філармонії, однак не розуміють, чому ця претензія лише до них. Серед власників є ще одна третя особа, яка веде бізнес у частині приміщень, але про неї чомусь ані слова від правоохоронців. Тож хто це інкогніто і що насправді відбувається навколо реконструкції однієї з найстаріших будівель міста? Репортаж нашої Тетяни Заєць.
Продаємо квитки, ми всі вкладаємо в будівлю філармонії. Ми зараз останнім часом не купували там якісь музичні інструменти.
У власному кабінеті серед купи паперів директор філармонії розповідає про роботу закладу і коментує листи, в яких прокуратура дорікає, що заклад не дбає про історичну будівлю.
Коли зруйнувалась частина фасаду, там з'явилася тріщина, то ми точно так же повідомили начальника управління з питань охорони культурної спадщини про те, що там є руйнування частини фасаду. Ми завжди доповідаємо шановній Надії Ліштві, що відбувається в філармонії. Тому що ми е, кроку не робимо, щоб не повідомити е, цей орган.
А рік тому викликали спеціальну комісію, аби зафіксувати факт руйнування пам'ятки архітектури, якою є філармонія імені Когана. Тому не розуміють, чому в прокуратурі вдають, що не знали про незадовільний стан будівлі.
Філармонія тут не при чому. Вони не зможуть ніколи провести реставраційні роботи.
За законом власник зобов'язаний привести пам'ятку архітектури у належний стан, додають в управлінні культурної спадщини. І в дві тисячі двадцять другому році перша черга ремонтних робіт навіть була запланована. Але ж у цій історії власників двоє, проте правоохоронні органи із претензіями звертаються лише до керівництва філармонії.
Частина будівлі, підвал, більша частина, там де кафе, і на червоній лінії приміщення, там де зараз стейки, гамбургери, належить приватному підприємству МІМ. І виходить, що Облрада не може виділити кошти на реставрацію, що стало причиною тоді зупинення цих робіт по великій реставрації, анонсованій президентом, що не може з бюджету державного виділятись кошти на будівлю, яка не повністю перебуває у власності або комунальних, або державних е, власників.
Філармонію у місті на Дніпрі заснували у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Для закладу такого типу це доволі пізно, говорять історики, бо перша театральна прем'єра в місті відбулася у січні тисяча вісімсот шостого року, а перший постійний зимовий театр відкрито у тисяча вісімсот сорок сьомому році. На початку двадцятого століття у тодішньому Катеринославі працювали декілька театрів, клубів та кінотеатрів. А от спеціалізований філармонічний заклад було створено тільки у бурхливі тридцяті роки – доба індустріалізації, голодомору, репресій та палаців культури.
Ця порцеляна, вона ще з тих часів, коли тільки е, побудували цю будівлю.
Тим часом у філармонії демонструють, як самотужки намагаються зберігати будівлю. За останні два роки усередині відновили, пофарбували приміщення та підключили до опалення. Зробили ремонти санвузлів, холів та даху.
Кожного року ми вкладали якусь суму в ремонт цього даху, тому що потрібно його було зробити один раз і назавжди, але, як завжди, <laughs> не вистачало грошей. То ми останні роки ми за свої кошти лагодили цей дах.
Олександр Хасапов додає, буде подавати апеляцію. На його думку, дивно виділяти мільйони на ремонт будівлі, коли всі гроші йдуть на допомогу З С У. Та й сама філармонія теж бере у цьому участь. А щодо другого власника приміщення, із неофіційних джерел стало відомо, що це колишній прокурор і представники правоохоронних органів не можуть цього не знати. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Попри війну, металурги залишаються локомотивами української промисловості. На металургійних підприємствах «Інтерпайп ен те зе» та «АрселорМіттал» Кривий Ріг відзначають зростання виробництва та відновлення низки інвестпроєктів. Кажуть, нині найбільша проблема – ускладнений експорт продукції через атаки окупантів на порти та блокування західних кордонів. Зі станом справ на металургійних заводах Дніпропетровщини ознайомилась перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко. Подробиці в сюжеті.
Саме металургійна галузь постраждала найбільше через повномасштабне вторгнення, кажуть в Мінекономіки. В середньому по країні обсяги виробництва впали принаймні вдвічі.
І якщо до війни в двадцять першому році, з яким ми дуже часто зараз порівнюємо всі показники, питома вага металургії Г М К в структурі В В П була десять відсотків, то зараз це вдвічі менше.
Нині для промисловців найбільші проблеми – це утруднений експорт продукції та суттєве здорожчання логістики, кажуть в «Інтерпайп ен те зе». Завод – затребуваний виробник колісних пар як в Україні, так і за кордоном.
У нас вісімдесят відсотків продукції на експорт. Його дуже складно вивозити із-за тих складнощів, що є на кордоні.
Хоча до обсягів дві тисячі двадцять першого року все ще далеко, цьогоріч усі три дивізіони «Інтерпайп» показали зростання порівняно з першим роком російського вторгнення. Сталеплавильний майже на двадцять відсотків, трубний на п'ять відсотків та залізничний на сімнадцять відсотків. Також Рада директорів компанії ухвалила рішення про відновлення низки інвестпроєктів. Один у Нікополі та два у залізничному дивізіоні в Дніпрі.
Один допоможе нам збільшити обсяги виробництва осей, і це, ну, дуже важливо для нас. Другий покращить якість наших колес.
Впровадження дозволять розширити ринки збуту продукції та збільшити зарплатню для співробітників. Ще один завод, що вистояв і працює попри велику війну – меткомбінат «АрселорМіттал Кривий Ріг». Там зберегли колектив та все виробниче обладнання, незважаючи на відключення електроенергії та навіть ракетні обстріли російських терористів. Застарілі потужності коксові батареї номер один та два закрили, натомість запустили сучасні четверту та п'яту. У наступному році з капітального ремонту вийде друга доменна піч. Загалом дві тисячі двадцять четвертого на підприємстві сподіваються збільшити завантаження виробничих потужностей з тридцяти до п'ятдесяти відсотків.
Ми плануємо виробити один і чотири мільйона тонн чавуну, мільйон тонн сталі і приблизно до вісімсот тисяч тонн металопродукції.
Як і інші підприємства країни, завод має проблеми з експортом продукції. Нині майже нічого не відправляють за кордон.
Десь вісімдесят п'ять відсотків до вої-, до війни ми експортували. Зараз ситуація дуже складна з портами, то в нас тільки, ма-, майже тільки свій ринок.
Днями «Інтерпайп ен те зе» та «АрселорМіттал» відвідала перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. Запевнила, налагодження стабільного експорту – один із головних пріоритетів роботи уряду. Так, вивезення української продукції водним шляхом в листопаді зросло на сімдесят відсотків. Це спосіб подолати блокаду на сухопутних західних кордонах, каже міністерка.
Тому що тільки за листопад місяць сто шістдесят мільйонів доларів – це втрати експортерів. І дуже важливо, щоб був стабільний експортний шлях через море. Тому надалі будемо працювати над тим, щоб цей експорт був стабільний. А це в першу чергу залежить також від наших партнерів, які постачають нам П В О в достатній кількості для захисту портової інфраструктури і портових шляхів.
Експерти кажуть, металургійна галузь нині одна з найважливіших для зростання української економіки. Все завдяки експорту продукції з високою доданою вартістю. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Мільйонні перегляди у соцмережах та прихильники по всьому світові. Відомий французький мюзикл «Мольєр» дістався й України. Одні шанувальники заради нього починають вивчати французьку, інші збираються до Парижу, аби подивитися урбаністичну постановку в оригіналі на сцені Паризького дому. В Україні мюзикл вже переклали на солов'їну та зіграли на народних інструментах. Про феномен Мольєра, якому вже пророкують успіх Нотр-Дам-де-Парі, далі в нашому матеріалі.
В шкільній аудиторії заняття з французької учні уважно дивляться кліп на популярний мюзикл «Мольєр» і намагаються зрозуміти слова.
Це адаптований кліп має назву «Rêver, j'en ai l'habitude». Про що вам це каже, плюс-мінус? Rêver – це що робити? Мріяти, j'en ai l'habitude. Я маю таку звичку.
У профільному класі нині вивчають творчість французького драматурга і звернули увагу на сучасну урбаністичну оперу, що нині йде у Паризькому домі. Постановка вже добряче завірусилася у соцмережах.
Люди люблять поп, тому і взяли ось цю попсу за основу постанови мюзикла. І, ну, думаю, Мольєр був би в захваті від цієї постанови, якби він був живий, якби він це все побачив.
Аналізуючи сучасну постановку, у сто двадцять шостому ліцеї створили свій проєкт про життя Мольєра і пригадали його найкращі вистави.
Cela pendant le festivité que le public voit pour la première fois Tartuffe.
Улюбленець французів досі, підкреслюють в ліцеї, Мольєр був і залишається найпрогресивнішим драматургом.
Він був, як ми вже сьогодні побачили і почули, він був людиною доволі сміливою, він не цурався якихось сміливих новаторських ідей. Його творчість не була би тоді визнана самим королем Людовіком чотирнадцятим, який в свої часи оточував себе виключно найталановитішими юними митцями, ну і відповідно, які закарбували своє ім'я в історії.
Тому й не дивно, кажуть у ліцеї, що одноіменна урбаністична опера, яку поставили аж через чотириста років після народження Жана Батиста, все одно йде із аншлагами.
Це в першу чергу це дуже яскрава картинка, це якісний вражаючий одяг акторів. І найкраще, що це така це міська п'єса. Вона поєднує, вона як іде в ногу з часом. Вона дуже цікаво спостерігати, коли театр розвивається теж.
Вистава переосмислює життя французького драматурга, поєднавши у собі історію та сучасність. Зі сцени звучать п'ятдесят дві оригінальні пісні, створені у різних музичних жанрах. А шоу буквально вибухає неймовірною енергією. Такий модернізм збиває з пантелику шанувальників класики Комеді Франсез. І в той же час глядач відкриває для себе геніального творця французької комедії у новому світлі, вважає дніпрянка Мирослава. Велика шанувальниця мюзиклів певна, Мольєр без сумніву увійде в історію музичного театру так само, як двадцять років тому це сталося із Нотр-Дам де Парі. Жінка зізнається, ще студенткою літала дивитися його за кордон.
Сюжет
Залишився, але його осучаснили. І тому він близький, тому він така класика, яка буде популярна і, і через двадцять років. От як мюзикл «Нотр-Дам де Парі», оця пісня «Бель», «Le Temps des cathédrales», це ж пісні просто на віки.
До речі, у Дніпрі відомі хіти «Нотр-Дам де Парі» і сьогодні грають на сцені оперного. Це театралізоване дійство, де об'єднані популярні хіти європейських та американських мюзиклів. І хто знає, додають в театрі, якщо режисер надихнеться і Мольєром, його так само можуть заграти на дніпровській сцені.
Будемо сподіватися, що у нас знайдуться сили, певні сили та вокальні на в першу чергу, щоб могли втілити оці е, образи, які зараз це в Мольєрі. Це я розумію, що зараз TikTok розірває ця вся історія, і там він спливає там мільйони переглядів. От, тривають постійні зміни, щось додається до програми, а щось навпаки вбирається. Тому все можливо.
Тим часом у соцмережах одну з головних пісень сучасної постановки заспівали українською.
Я звик мріяти усюди, щоб утекти й високо стрибнути.
А потім ще й заграли на бандурі. Мелодія стала невід'ємною частиною новорічних свят та культурних заходів. Улюблених артистів навіть малюють. Тому не дивно, що мольєрівський флешмоб докотився і до одинадцятого телеканалу. Журналісти також заспівали популярний французький приспів. Та головне, заради мюзиклу користувачі знайомляться, планують вивчати французьку, а ще об'єднуються в групи і домовляються про спільну поїздку у Париж, аби на власні очі побачити французьких зірок. Люди певні, це шоу, яке не можна пропустити і яке неодмінно сподобається не лише шанувальникам мюзиклів, бо якщо пісні Паризького театру змінили людей, вони можуть змінити на краще цілий світ. Тетяна Заєць, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Новорічну ялинку під Бахмутом встановили волонтери і військові з Дніпра. Її назвали головним різдвяним деревом країни. За словами благодійників, це символ незламності, віри і свободи. Ялинку, що у передмісті вщент зруйнованого і багатостраждального Бахмута, присвятили полеглим воїнам, які виборювали наш мир.
Хочемо привітати усіх мирних мешканців з різдвяними святами та з Новим роком. Ми вам бажаємо міцного здоров'я, наснаги, любові, терпіння і віри в нашої перемоги. Дякуємо кожному, хто підтримує нас. Дякуємо кожному, хто нам допомагає.
Дякуємо кожному, хто вірить в наші Збройні Сили і вірить в нашу перемогу.
І на цьому випуск завершено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось вже в наступному дві тисячі двадцять четвертому році.